Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішніх моїх гостей. До мене завітали директорка регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Вінницькій області пані Марина Лук'янова. Пані Марино, рада, рада вас бачити.
Взаємно, вітаю.
А також начальник відділу організації надання та забезпечення якості правової допомоги пан Олександр Сільницький. Пане Олександре, радий вас бачити.
Радий бачити. Здравствуйте.
Сьогодні будемо говорити, на жаль, дуже мало часу. Ну, традиційно, двадцять хвилин, а тема дуже і дуже і актуальна, і дуже нагальна, і на часі, і не тільки в минулому, а ще й в майбутньому часі. Чому саме так говорю, ви зараз зрозумієте. Сьогодні будемо говорити про е, зміни до закону України про безоплатну правову допомогу. М-м, найперше і найпростіше питання. Чому виникло бажання робити зміни до закону? Щось зміни... Що у нас таке змінилося, що треба робити зміни?
Е, я вам так скажу, що в нас е, змінилося те, що в країні йде війна.
Так.
На жаль, ці зміни вже відбуваються другий рік. Да, в цих всіх змінах з'являються нові виклики, які знову ж зумовлені тим, що війна потребується врегулювання якихось певних суспільних відносин, да, якихось встановлення нових порядків, нових правил.
Угу.
Звісно, е, на цьому етапі відбуваються зміни. З'являється, напевне, нова група людей, які об'єднані ситуацією, об'єднані однією бідою, і є потреба в тому, щоб спростити для них, в першу чергу, доступ до безоплатної вторинної правової допомоги. Я хочу сказати, що в нас, як в медицині, да, є первинний рівень допомоги, є вторинний, і в медицині ще є третинний, але я думаю, що в нас він теж є, тому що на первинному етапі, коли до лікаря звертаєшся, так само як до юриста, він ще аналізує ситуацію, е, дає якісь певні поради, е, з, робить діагностику загального стану здоров'я, так і ми робимо діагностику ситуації, з якою людина звертається.
Угу. Угу.
Далі вторинне – це вже безпосередньо лікується та хвороба, яка є, і в нас безпосередньо так само ми розбираємося з тою ситуацією, супроводжуємо людину в судових процесах чи на досудовому етапі кримінального провадження.
Розбір тої ситуації. Угу.
І е, в нас не визначено в законі, в законі лише два види правової допомоги визначено, але для себе я можу також визначити, що отой третинний рівень ми так само можемо реанімувати пацієнта. Тобто, якщо навіть людина вже є засудженою, але законодавством передбачена та процедура, яка дозволить можливо, дати шанс на виправдання людини, тому що є такі, є такий порядок перегляду справи за нововиявленими, за виключеними обставинами. Є та процедура, яка дає надію людині поновити строки для вирішення, для звернення до суду, знову ж таки, з вирішенням питання, якщо строки такі пропущені. Тобто у нас такий, е, скажу, що широкий спектр послуг для того, щоб підтримати людину. Тим більше хочу також зазначити, що сьогодні люди все більше потребують комплексної допомоги. Якщо говорити про комплекс, то правова допомога, юридична допомога, вона завжди доречна в будь-якій ситуації.
Ем, ви вже сказали, що м, ситуація, війна, страшна ситуація, вона підказала і підштовхнула, тут я беру в лапки, нікого не треба штовхати, ми всі розумні люди, підштовхнула до того, щоб е, на деякі речі в законодавстві подивитися трішки інакше. Наскільки, пане Сергію, е, пане Олександре, вибачте, наскільки зараз, м, наскільки зараз збільшилося, можливо, запити до вас, наскільки збільшилося, можливо, м, роботи, наскільки збільшилося у вас роботи з цією ситуацією?
Розумієте, сказати якусь статистичну е, цифру дуже важко по одній простій причині. По якимось категоріям е, ці напрямки роботи, вони реально збільшилися, розумієте? Якщо, скажімо, там півтора року назад у нас були переміщені особи. Да, у нас були переміщені особи, да, з чотирнадцятого року ми їх обліковували, ми знали, ми надавали, і комплекс е, тих питань, які стояли перед ними, вони були очевидні, зрозумілі, вони вже були, ну, скажімо так, роками напрацьовані.
З чотирнадцятого року?
І тут раптово ця категорія, вона зросла, ну, не на ряд, не в рази, а, ну, фактично в порядки, розумієте?
В рази. В порядки. Угу.
І причому е, питання, які виникали у них, це стояли зовсім інший е, розріз питань, які виникали два, три, п'ять е, років е, назад. Ми стикнулися з тим, що величезна кількість людей змушені були покинути свої домівки, були змушені покинути е, свою роботу, бізнес і так далі, кинути буквально все без документів, без нічого. І, і тому, скажімо, одне із нагальних питань, яке довелося, ну, негайно внести зміни в законодавство, це допомога в відновленні документів, оскільки питання, коли люди приїхали не тільки в Вінницю, в будь-яке е, місто чи будь-яку територіальну громаду, якусь одиницю, е, де накопичувалися е, переміщені особи, це питання поновлення їх статусу, поновлення документів, поновлення права на управління чимось там і так далі. Тобто величезна кількість питань, у людей нічого за собою абсолютно не було. І, і в зв'язку з цим, що не було процедури, скажімо, як, як цих, їх, як цих людям можна допомогти, як з ними працювати, розумієте, оскільки ми є формалізованою державною структурою, де все розписано, що і як.
Як працювати з ними? Угу.
Людина, вона приходить до нас, і вона має себе позиціонувати, що я от підпадаю під таку-то категорію, я маю...
Як сказала пані Марина, у медиків є своя система, називається протокол, і у вас є свій протокол, тільки він називається інакше.
Да, і у нас є своє протокол, да, і передбачено, що процедура надання допомоги там первинної, вона здійснюється таким-то способом, для цього треба те і те.
Угу.
Вторинка, вона передбачає трошечки інший спектр і трошечки більш деталізовано і е, звужену кількість е, осіб, яким надається, е, скажімо, вторинка. І тут виникло оце питання про те, що людям треба було ні одне, ні друге, ні третє, їм треба було відновити свій статус, і це була масова категорія, яка...
Угу. Яка до вас звернулася.
Да.
Е, я чудово розумію, і не будемо далі зараз продовжувати цей момент, тому що тут можемо підійти до баз, які були свого часу перекриті, закриті, і практично всі були, і це ми чудово розуміємо, це безпека держави, це безпека наших з вами даних. Е, за, я чіпляюся знову таки, початок війни, ситуація змінилася кардинально. Е, і зміни, от які були прийняті, але маємо сказати нашим глядачам і слухачам, що закон ще не опублікований, він ще не вийшов в світ. Ми поки що якби анонсуємо те, що будуть якісь певні зміни. Наскільки е, оці зміни на ваш розсуд, я розумію, тут оціночне судження і тут дуже-дуже акуратно треба, але от ваше сприйняття покращили, на вашу думку, спростили доступ до правової допомоги людям при, після прийняття, е, населенню, нам всім, після прийняття цього закону легше буде спілкуватися з вами, е, а вам, звісно, е, з, вирішувати наші проблеми?
Угу. Е, ну, сам проект закону має назву про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо спрощення доступу до безоплатної, до безоплатної правничої допомоги.
Угу. Ключове слово спрощення.
Тут ми дивимося спрощення, так.
Угу.
І, і тут ми дивимося, що вже ми маємо назву правнича допомога, тому що в відповідності до Конституції, ну, до Конституції України п'ятдесят дев'ята стаття передбачає саме надання правничої допомоги, то ми очікуємо те, те, що буде внесено зміни певні і у нашу назву, у назву наших послуг.
Угу.
А взагалі-то щодо процедури, то це буде більш регламентовано, більш чітко, з визначеними строками. Що стосується також по розширенню категорії, це також буде мати місце, тому що на сьогоднішній день, з, так би скажемо, що знову ж таки війна, багато вимушено переміщених осіб, вони шукають місце, вимушена міграція, вона знову ж таки зумовлює те, що збільшується потерпілих саме від такої злочинної діяльності, як торгівля людьми.
А тут ми можемо сказати, що це там є безліч тих форм, які можуть ем, реалізовуватися чи можуть застосовуватися в такій е, діяльності. І е, це і трудова експлуатація, це і сексуальна експлуатація, і торгівля органами.
Угу.
Да, це дуже, дуже такий е, страшний злочин, який на сьогоднішній день не обмежений якоюсь певною територією. Він набуває достатньо масштабних таких е, е,
Обрисів таких. Угу.
обрисів. Да, тому е, на сьогоднішній день також планується, що певна категорія буде мати право доступ до безоплатної вторинної правової допомоги в спрощеному порядку. З того моменту, коли буде визначено статус, що людина є потерпілою, звісно, правоохоронні органи реагують на цю ситуацію, забезпечують розслідування кримінального провадження з врахуванням того, що людина вже, вже така, знаєте, вразлива, да, від тої ситуації, в якій вона може опинитися, то їй обов'язково потрібна підтримка, тому що тут не лише як визначається, що потерпі... в кримінально-процесуальному законодавстві, що потерпілою особою є та людина, яка, якій завдано злочину моральної, фізичної і матеріальної шкоди. То тут весь той комплекс шкоди, який міг би задатися злочином, тут в, в, в цьому злочині він, е, скажімо, завданий людині.
Угу.
І тут однозначно потрібна е, така і е, правова допомога, підтримка, яка допоможе їй зорієнтуватися в тій процедурі, да, і, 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 яка, якій людині повинні обов'язково і задокументувати, і розслідувати, і в подальшому, звісно, вирішити питання щодо притягнення винуватців, які це вчинили.
Яку ви можете надавати. Пане Олександре, запитаюся простіше. З прийняттям, ви ж бачили, напевно, вже... Я, дозвольте, можливо, це неправильно з юридичної точки зору, я назву цей документ законопроект.
Да, так і є.
Да? Так і є воно, в принципі, але воно проголосовано Верховною Радою.
Да.
А не підписано тільки президентом, виходить.
І не опубліковано, і, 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 ну, тобто є процедура, яка не завершена, тому тільки після завершення можна би сказати, що да, от е, крапка поставлена, і він є, да, і він діє.
І не опубліковано, так. Угу. Він є, все.
Ну, скажімо більше, що ми не можемо е, точно сказати е, про ті всі доручення, які будуть під закон е, видані для того, щоб забезпечити його функціонування. І це теж є такий момент, ну, нашого очікування, оскільки ми розуміємо, що і ми очікуємо, що е, прийдуть механізми спрощення, і нам буде легше надавати допомогу. І е, те, що стане е, плюс е, особам, людям, це тільки да, тому що, е, звичайно, те, що сказала пані Марина, е, що збільшується кількість, і якщо подивитися цю чотирнадцяту статтю, де передбачено суб'єкти, розумієте, фактично кількість е, осіб, ті, які мають право на допомогу, вона збільшена за час існування закону десь там в два з половиною рази приблизно. Тобто те, що йде розширення і більш, збільшуються можливості отримання в різних способах, в різних варіантах, це да.
Але, е, ну, мабуть, пройде певна якийсь невеликий час, якась практика напрацювання, оскільки завжди з введенням нового законодавства виникають, ну, певні моменти е, відпрацювання, налагодження системи і так далі, оскільки, скажімо, е, є суперечності, як правило, виникають в процесі його реалізації.
Угу.
І,
От я саме про це і хотів запитати, скільки треба часу для того, щоб це все узгодити і збалансувати весь цей механізм. Бо будь-яка зміна, вона мало того, що зміна іде в одному документі, вона тягне зміни або доповнення в іншому документі, плюс це все час
да. Е, ну, е, розумієте, е, дані зміни – це величезний комплекс е, ну,
роботи. Угу.
роботи, який торкнувся багатьох, скажімо, законодавчих актів, і, і він передбачив те, чого раніше, скажімо, ну, робилося в обмеженому, скажімо, якомусь ракурсі. Він вніс багато змін в, скажімо, суміжні законодавчі акти. І це...
Скільки треба часу, знову таки, я спрощую все, спрощення, да? Я чіпляюся до того слова спрощення. Я спрощую все. Скільки, на вашу думку, скільки треба буде оцього всього злагодження, оцього спрощення?
Злагодження це буде стосуватися лише безпосередньо спеціалістів, тобто наших юристів, наших адміністраторів, да, якщо ми говоримо про які зміни, це все, да, в самій процедурі.
Угу. Тобто це людський фактор.
Да, а стосовно клієнтів, я не думаю, що воно буде стосуватися. Тобто для клієнтів це буде все максимально просто, і вони для себе їх не відчують. Тому що є, е, певний, є визначена категорія,
Я прошу ще, я прошу ще раз повторити цю фразу. Вона до, до, досить рідко у нас звучить. Ми намагаємося її ще раз. Клієнти
клієнти цього не відчують. Є первинна правова допомога, є потрібна консультація, зателефонували на номер нуль вісімсот двісті тринадцять сто три.
приємно. Угу.
Вам надали одразу ж консультацію. Якщо більш ємке питання або воно потребує додаткового уточнення, то, звісно, вам перетелефонують через годину, через дві, скільки того потребує безпосередня людина, бо бувають якісь невідкладні випадки, то, звісно, оперативно реагуємо ми на ситуацію і на потреби людини.
Угу. Угу. Я ще раз хочу нагадати про цей телефон. Це безкоштовний телефон, контакт-центру, всеукраїнський, наскільки я розумію. Це
Так.
Да, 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 да.
гаряча лінія, те, що ми називаємо. нуль вісімсот двадцять один тридцять один нуль три. Або інакше, як сказала пані Марина, нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Е, пані...
Стосовно, да, вторинної правової допомоги, тому що тут також не, деколи не терпить час відкладання і прийняття рішення, призначення адвоката, тому що в більшості, ну, в певних процесах є можливість участі лише адвоката, і тут потрібно ефективно і швидко залучати адвоката.
Угу.
Також це буде максимально швидко для того, щоб людина не втратила строки звернення до суду, для того, щоб людині оперативно допомогти, якщо там уже там якісь певні заплановані процесуальні дії, щоб не відтягувати і не затягувати саму процедуру процесу, чи то судового, чи то досудового.
Ще одне питання. Найбільш незахищені, коли ми кажемо це слово і це поняття найбільш незахищені, ми думаємо в першу чергу про е, людей золотого віку, людей, ну і так далі, так далі. Діти, в першу чергу, це діти незахищені. Так от, щодо дітей, з якими питаннями найбільше до вас звертаються діти, якщо взагалі діти до вас звертаються, чи мають право вони звертатися, з якого віку?
На сьогоднішній день діти можуть звертатися з будь-якого віку. Все, що стосується дітей, це є наша окрема категорія. І тут лише питання в тому, що відповідно, знову ж таки, до діючого закону, да, діти можуть звертатися до нас, тобто в інтересах дитини звертається законний представник дитини.
А напряму дитина сама може, наприклад?
Батьки, опікуни, а напряму ні. Але на сьогоднішній день, знову ж таки, завдяки, ми надіємося, що тому, що е, в законі е, будуть зміни, коли дитина зможе звертатися як за первинною, так і за вторинною допомогою з чотирнадцяти років.
Угу.
Це, в принципі, не новинка, тому що якщо ми беремо цивільно-процесуальне законодавство, да, і сімейне законодавство, і цивільне законодавство, в принципі, в
Цивільне процесуальне і цивільне законодавство, да. Да.
Там це прописано.
дитини є, є право, да, на те, що вона може самостійно звертатися до суду, на те, що вона може самостійно користуватися своїми
Угу.
Конкретні питання.
Угу.
процесуальними е, обов'язками, правами, але не було можливостей. Тому що не завжди законний представник або між дитиною і законним представником може бути певний конфлікт.
Угу.
Ну, в якихось, да, ми, ми говоримо про сімейне насилля, да, наприклад, навіть от в цій
Угу, угу.
Це в першу чергу, це в першу чергу члени сім'ї, сімейного
ситуації. Да.
Так, але я,
насильства.
І тут,
але я хочу уточнити, я хочу уточнити, ви кажете, з чотирнадцяти років, тобто до чотирнадцяти років, якщо, не дай Бог, ну, знову таки, гіпотетично, якщо є якесь певне насилля в сім'ї, то дитина до чотирнадцяти років терпить?
Ні, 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 ні.
ні-ні-ні, тут
Ні.
Ми,
Тут включають інші механізми, так?
є певні, дивіться, тут, да, включається інший механізм, тим більше на сьогоднішній день у нас законодавство змінилося, розширило також коло суб'єктів і визначило певну процедуру взаємодії між цими суб'єктами, які здійснюють заходи і певні процедури попередження таких ситуацій домашнього насилля. Тут і заклади освіти, і медичні, і заклади охорони здоров'я, да, тобто поліція, ну, центри безоплатної правової допомоги, соціальні служби, да, вони всі зразу взаємодіють для того, щоб дитині забезпечити захист, для того, щоб дитину, е, скажімо, дитині допомогти і надати всю ту допомогу, яку потребує дитина, наприклад, в такій, в такій ситуації.
Якщо все ж таки бачить, що законний представник не здійснює, не вживає заходів в інтересах дитини, то, звісно, тут підключається служба у справах дітей чи органи опіки і піклування. Тут, тут в нас є механізм.
Угу, угу.
Ми, да, вже готовий, відпрацьований, да, тоді безпосередньо хтось із визначених, хто представляє інтереси дитини, чи служба у справах дітей найчастіше, да, то вона звертається до нас і ми забезпечуємо дитині представництво чи захист.
Вже готовий, вже відпрацьований, вже прописаний. Угу.
А в даному випадку тут спрощена процедура, тому що більшість дитина вже може самостійно десь в чомусь ідентифікувати в тому, що є порушення її прав, вона потребує допомоги, і тут, звісно, дитина тоді звертається за правовою допомогою, так як ми кажемо, є право, да, а можливостей немає.
Угу.
То тепер з'являються можливості для того, щоб дитина реалізувала своє право.
Ну що ж, е, як я й казав,
Але не у всіх випадках, я ж говорю, що в законі чітко передбачена певні, певна ситуація, з яких дитина може звернутися е, до суду. Але до центру, так, вона буде звертатися, ми будемо спілкуватися з дитиною, так, звичайно.
ну перед тим, щоб звернутися до суду, знову-таки треба і зробити.
Буде первинна правова допомога.
Ми не є, ми не є базовим е, законом визначені обсягу прав, дієздатності, е, правоздатності особи, розумієте? Вони прив'язані до цивільного законодавства, які визначають, що да, от такі випадки е, надаються неповнолітньому, і, і це, можливо, е, захист своїх трудових прав, оскільки можна працювати неповнолітньому, е,
Угу.
шістнадцять років
да, з
Угу.
труду.
шістнадцяти років, оскільки е, можна одружитися в певних ситуаціях раніше і отримувати аліменти і так далі.
Ніж закон пише. Угу.
Тобто є великий комплекс питань, є, це може бути авторське право, коли особа неповнолітня зробила якесь відкриття і так далі. Вони виписані цивільним законодавством, розумієте, і прив'язані до, це не, ну, якийсь саморегулюючий момент, який ми теж маємо враховувати, що законодавство передбачає в певні випадки вирішення і захисту прав у такий-то спосіб. Да, в якомусь випадку це е, через суд, в якомусь випадку це якийсь інший спосіб.
Угу.
Е, і, відповідно, система на сьогоднішній день, ми надіємося, що це е, буде врегульовано і надасть трошки більше е, прав і можливостей неповнолітнім.
Ну що ж, е- мені залишається вам подякувати, і, напевно, тоді, коли вже буде і підписаний, і оприлюднений е, цей закон, зміни до закону, от тоді, напевно, у нас буде іще більш е- детальна, конкретна, деталізована розмова.
І коли в нас ще буде якась е, уже напрацьована якась практика, щоб ми могли сказати, ну, звичайно, ну хоча б місяць-два, для того, щоб можна було попробувати.
А, ви ще хочете практику? Да, погоджуюсь, окей. А там було так, а там було так, а тут було так, було тут, тут.
Да, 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 да.
Ну, окей.
Ви розумієте, ми ж система гнучка, вона по ходу якось це все коригує. Тобто ми, якщо треба, вчимо працівників, е, пишемо якісь там роз'яснення, деталізуємо і так далі, вивчаємо якусь да.
Угу. Обмінюємося досвідом і все інше. Я зрозумів. Олександр Сільницький, начальник відділу організації надання та забезпечення якості правової допомоги та директорка регіонального центру з надання безплатної вторин, поки що Да, поки що. Безоплатна вторинна правова допомога у Вінницькій області. Марина Лук'янова сьогодні були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Дякую вам. Чекаю на ефір після того, як це все станеться. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо на невеличку паузу і потім знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.